Довгі роки пропрацювала завучем Ривак Євгенія Сергіївна. Завдяки її праці, енергії та таланту школа в районі була найкращою і відомою не тільки у Львівській області, а й за її межами.
Чудові. Дуже послушні. Вони любили вчителів, бо вони від вчителя чекали добра, знань, і вони цього діставали. Бо то був зовсім інший час. Люди зустріли мене прекрасно, я тут так ніби народилася. Я ж прийшла сюди, мені було шістнадцять років. А зараз мені вісімдесят два. Ви уявляєте, яка я вже стара і як я давно в Борщовичі? Отак. Все життя моє тут пройшло.
Значить, вам сподобалися Борщовичі, школа і люди.
Ну так. А найбільше рибак, а найбільше рибак.
А, так.
Який ваш Ривак був молодий?
Спортсмен.
Так, так.
Великий при тому. Так.
І що вас найбільше в нього сподобалося?
Ну, то...
Очі.
<laughs> Мабуть, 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 не, очі, і грошей в нього не було ні копійки. Бізнесом і не пахло. Так. Так.
Колись люди думали.
Господи, від праці до математики. Все, все, що давали, я все вчила. У Бродівського педучилища дуже мудрі виходять.
Так.
Я так думаю, правда?
Так.
Дуже мудрі. І все, і ніяких.
То є, то настільки таке, знаєте, така платформа.
І... Абсолютно. Вже в університеті, дивися, там є логіка, педагогіка, психологія, то все.
Так твердо стоїш потім, бо знаєш, так,
Та то в мене все йшло на вісім з плюсом.
так, я так само.
Ну, так, давала раз собі раду.
Все дуже і дуже
Я дуже добре згадую Бродівське педучилище четвертого класу, Ярослава Павлівна, той, той клас в мене був, четвертий клас. Вони мусили задати вісім, десять, одинадцять питань. Я дала їм задачу додому, а вони щось десь я пішла, а вони приходять, вони, Сирина, вона зараз співає. Кажу, ну і що? А вони кажуть, давайте це, задачу будемо розв'язувати, бо ми попробували, діти вже пробували, додому не йшли, вони пробували, не виходить.
задача. Їм хотілося, так.
Питаюся вчительку, як то розв'язати. Давайте будемо задачку розв'язувати. А в той момент вони дивляться, а від того, там, де це тепер, де цей, як він, господи, Плебанія. Іде Григоренко до школи, директор. І він все одно директор іде.
Все встали, сміло, товариші, вже співаємо, вже співи. Він, о, він, він вже пішов, далі розв'язуємо задачку. То були зовсім інші діти. Все робилось, та що ти, що ти, все. То були золоті діти. Я сказала, я сказала, значить, все село, всі батьки, всі учні, все робилось так, як має бути.
У них було бажання.
Зато Борщовська школа як вийшла,
Так.
то як банк, то були, то був шик.
То шик був.
То все було
І так роками, роками ваша енергія, ну, ніде не дівалася, вона набирала обертів і
і так руками. Так має бути. Надзвичайно розумний педколектив. Тому мені працювати було дуже легко і добре. А директори було шість, всі безподобні. <laughs> Я шість директорів пройшла, всі були чудові.
Ви були вчителькою від Бога. Сьогодні до нього ваша дорога. Хай стелиться вона палкими молитвами і здіймається у небо журавлиними ключами. Пів століття ви сіяли зерна любові, завучем були у найкращій школі, виховували синів, приймали невісток, до хати приносили з неба зірок. Повною чашею було ваше життя, а зараз для душі приготовлене вічне буття. Ви залишаєтеся гарною і молодою для нас. В небесному царстві чекає ваш клас. Тут інша матерія, буття та час, немає печалі і горя для вас. Херувими і серафими міцні охоронці, що виблискують на хмарах, мов роса на сонці. Хай вони покриють вашу душу шестикрилими руками, щоб ви стали заступницею нашою довгими роками. В мирі перебувайте, учіть свій небесний клас, а воскресіння душі прийде до вас.